Масовані обстріли для паралізації критичної інфраструктури, ракетні удари по цивільним об'єктам, спортивним комплексам, житловим кварталам, прямі влучання по центру міста та житловим будинкам, колосальні руйнації, потерпілі та жертви. Таким для Харкова видався дві тисячі двадцять третій рік. Таким Росія його влаштувала для міста, що географічно розташоване в кілька десятках кілометрів від несамовитих рашистів. Це ті реалії, в яких з січня по грудень, практично другий рік війни, доводилося жити прифронтовому Харкову. Харків вже звик жити і працювати під звуки повітряної тривоги. Подекуди вона лунає вже після обстрілу. Січень, центр Харкова, пряме влучання в житловий будинок. Тіло загиблої рятувальники збирали по частинам. Ворог не перебирає, що обстрілювати, гатить по всьому, смертоносними ракетами руйнує і нівечить серця мирних харків'ян. Пряме влучання в дорогу, знову серце Харкова. Час від часу атакує шахедами складські приміщення, спорткомплекс, навчальні заклади, житлові будинки.
Я в окно выглянул, думаю, что ж происходит. Слышу, летит дрон. Ну, естественно, он очень быстро приближался, я понял, что это по мне. И я быстро угнулся, но пламя уже надо мной прошло, осколки, все, то есть попало мне в горло только и все. Вот. Так что чудом остался живой. Вот, просто чудом. Удар был такой, что просто не мое. Ну, мой дом э, десять баллов землетрясения может выдержать, потому что я, я, ему пофиг, но окна повылетали, двери повыбивало там все. Вот, так что э, ужасно. Ужасно, конечно, мрази конченые, конченые мрази, вот, ненависть к ним. Это не страна, это просто дебилы. Вот, так что сделали беды.
Це було жахливо дуже. Справжній терор, який, як і всюди, але пам'ятаючи, що іншим ще важче, це дуже горіло. Було три вибухи. Дуже сильні були вибухи. І все горіло, навіть казали, що все навкруги горить з, з усіх сторін. Ну, це то дуже всі уламки, все летіло, а вибухи були страшні. По звуку здавалося, що це у дворі. А потім уже ми зрозуміли, що тут. Після першого вибуху світло зразу зникло.
Дуже. Страшні, звук страшний. Вибухова хвиля дуже була велика. У мене ще сусідка, їй вісімдесят сім років. Вона дуже злякалась і бігала по двору, коли воно все летіло. Я не знаю, як її не вбило, того що вже ж все летіло, там дуже було багато оцих осколків.
Чергова ніч і чергові ракетні атаки ворога. Під ударом відразу кілька районів і знову цивільні. Пряме влучання в житловий будинок. Двоє загиблих, серед них і дитина, десятки постраждалих.
Наша квартира как раз над взрывом на втором этажу. Взрыв был на... Пролетела вот эта ракета, пролетела, она в чердак ударилась, потому что сразу рухнул там у них потолок, задавила бабушку и малыша десять лет. И сразу начался пожар. И, и, и меня спасатели спускали по лестнице на улицу, туда, на Плехановскую, потому что двери все позаблокировано и горит. Они боялись, чтоб не взорвался газ. Не знаю я, деточка, что дали.
Ракета влучила прямо в квартиру, яка знаходилася на третьому поверсі, квартиру номер сімнадцять, де проживала родина. Загинув неповнолітній, е, неповнолітній хлопчик десяти років та бабуся. Бабусі було шістдесят сім років. Враховуючи ранковий обстріл, враховуючи, в якому стані ми знайшли тіла загиблих, то, скоріш за все, вони спали в цей час. Ми ретельно провели дослідження всього, що було, всього, що ми знайшли на місці обстрілу, вилучили рештки ракети. По решткам вибухотехніки дали нам інформацію, що це був «Іскандер-К», і ми можемо стверджувати, що саме в цей ранок, шостого жовтня, росіяни обстріляли Харків двома «Іскандерами».
Дом выстоял войну, сорок первый сорок пятый год. Были снаряды в доме, попали, фашисты обстреливали дом, <laughs> но он выстоял. А сейчас, а сейчас, когда две тысячи двадцать третий попадает, убивает людей, это преступление, это просто преступление. Вы понимаете, для этих фашистов, если у них же есть какие-то... Воюйте, воюйте на... Где идет линия фронта. Зачем уничтожать мирных женщин, детей, матерей, жен, бабушек, дедушек? Это преступление. Один маразматик Путин уничтожает тридцатимиллионное население Украины. Что Украина сделала для России плохого? Да ничего. Мы же были братьями.
Нет, надо было напасть, надо было уничтожить.
двадцять дев'ятого грудня Харків пережив найбільш масовану ракетну атаку. Відразу декілька хвиль обстрілів, більше двадцяти ракет. Під прицілом опинились промислова та цивільна інфраструктура відразу трьох районів. Пошкоджень зазнали майже сорок будівель у місті. Внаслідок обстрілів виникли проблеми з подачею електрики для громадського транспорту. Щоправда, електропостачання міським службам вдалося оперативно відновити.
Хочу сказати, що наслідки жахливі. Ми зараз усунемо всі ці наслідки. Бачите, що медичні заклади, школа постраждали, житлові будинки постраждали, об'єкти критичної інфраструктури тут поруч теж постраждала, така автономна котельна. Крім цього, хочу сказати, що виробництво постраждало. Це все ми зробимо. Але, на жаль, ми вже не повернемо життя людей, які загибли. Є поранені, швидка працює, медики працюють зараз. Усунемо всі ці руйнації, які є. На щастя, нам вдалося утримати систему теплопостачання по місту, і всі будинки сьогодні з теплопостачанням, тому працюємо над цим.
Кожен обстріл – це ще й колосальні руйнації довкола місця влучання, пошкоджені будинки, покрівлі, квартири, міська інфраструктура та комунікації. І кожного разу кількість понівечених рашистами будинків у Харкові зростає. Після чергової атаки міські служби складають ще один, і ще один, і ще один іспит. Вичищають, відновлюють комунальні мережі, аби повернути світло, воду, газ та тепло. Ремонтують, латають та асфальтують, щоб люди могли ходити і пересуватись місцями і кварталами, що довкола місць влучання.
Комунальні служби, як завжди, їм респект, вони на дванадцять з плюсом, і, ну, і пан Терехов, організація усього, ну, ну, що, не можна нічого сказати, бо ви самі бачите, що за два дні такі страхіття, що тут були, повбирали і стекла, і позабивали, і ну, все. І бачите, і роботи ще тривають, тривають і тривають. Тривають. Тому я вважаю, що організація всього дуже, дуже висока. І таке, он, у жінки, он, бачите, хати зовсім немає, он, там і сім котів в неї було, і, ну, страшне. Дитина, яка загибла, ну, ну, це утро, ось ми всю війну тут, усю війну, нікуди не виїжджали, от зовсім з цього району, з міста. Якось воно було все на такій браваді, усіх підтримував. Ну, а це щось тут зламалося і все.
Звичайно, що це питання часу, воно все прийде. І добре, що ми всі живі, це головне. Це головне. І хочеться вже швидше, щоб це жахи все закінчилося.
Якщо оцінювати по десятибальній шкалі, то це одинадцять, бо вони робили свою справу на ура. Це зайняло в них біля трьох годин. Тому ну, Харків не зламати, їм, <laughs> їм нічого не треба, вони зможуть це зробити навіть голими руками.
І як показує практика всіх цих місяців страшної війни, після кожного прильоту смертоносних ракет, якими росіяни обстрілюють і руйнують місто, харківським комунальникам потрібно від кількох годин до кількох діб, аби загоїти його рани.
Від масштабу руйнувань ісходять сроки виконання тих завдань, які у нас є. Це одна-дві доби. Ми робимо все, щоб дома змогли пройти зимовий період. Одразу ж ми аналізуємо кровлі і вікна. Закриваємо вікна спочатку ю ес бі, потім ставимо в плани робіт, щоб ці вікна можна було замінити. І кровлі. Одразу ж ми їх обслідуємо і робимо все можливе, щоб ці кровлі не протикали.
Бо це Харків, місто сміливих і нескорених.
Це наша робота, ну надоїло це, коли воно все закінчиться. Це кожен раз нервний стрес. Так як я була вже в такій ситуації, в мене теж розбили дом, то для мене це іспитання просто. А так все нормально, робота є робота. Просто не хочеться це бачити і все.
Згідно офіційної статистики урядовців, Харків є найбільш постраждале місто в Україні через повномасштабне вторгнення. Це більше шести тисяч житлових будинків різної форми власності, що або пошкоджені, або зруйновані. І це не враховуючи критичну та соціальну інфраструктури.
Важчі об'єкти там, де не тільки руйнування, а там, де погибли люди. От воно морально чисто важко.
Станом на грудень дві тисячі двадцять третього року, за двадцять два місяці повномасштабної війни, Росія позбавила даху над головою сто п'ятдесят тисяч харків'ян. Та все ж все те, що накоїла Росія з українським Харковом, потрібно відбудовувати, щоб люди могли повернутися додому. Іншого варіанту Харків навіть не розглядає.